Привіт! Не перемикайте, будь ласочка, мої сонечки. Я вас дуже-дуже прошу. В мене е, кошмарна новина, і мені навіть досі неприємно, страшно і огидно про це згадувати. Я завжди-завжди ділюся з вами всіми своїми історіями, всім своїм, так би мовити, життям. І я звикла бачити вашу підтримочку і те, що ви раді мене бачити. Я розкажу сьогодні, що зі мною сталося. І, напевно, дякуючи підтримці захисників і взагалі підтримці друзів, я буду тиждень дарувати вам безоплатні мотивації, реклами та вітання зі святами. Так от. На роботі вже знають, що сталося. Мої близькі знають, що сталося. І можу сказати, що це практично був поворот не туди. Ви пам'ятаєте, як я розказувала вам про маніяків, як від них захиститися? І так вийшло, що, напевно, якийсь виродок це, цей ефір послухав і вирішив затіяти мені ніч кошмару. Я не багата на гроші, тому знімала гуртожиток зовсім недорогий. Так, виходило шість тисяч у місяць, хоча за ці кошти я вже хотіла знайти собі квартиру яку-небудь невеличку, її знімати, ну, доки зупинилась в тому гуртожитку. І е, я детально потім розкажу, де він знаходиться і все таке інше. Слава Богу, слава Богу, я встигла записати дещо, що там сталося, і також вам це все покажу. А, можу сказати, що я була в стані шоку психологічного, тому що як вам тікати по Києву, а, коли комендантська година, немає ніякої, його, ніякої можливості захиститися, тікати по Києву від переслідувача, це було кошмарно. От. А, ну, слава Богу, я не зґвалтована, не поранена, не вбита, жива, здорова. От. І це слава Богу. В мене лише невеличкий удар на нозі. Ось тут, ось, бачите, я впала об асфальт. Ось така от